Дев'ята ранку пішохідний пункт пропуску Малі Селменці – Велке Слеменце на українсько-словацькому кордоні знову працює. Першою до Словаччини через цей КПП після відновлення його роботи пішки йде Любов. Жінка каже, прямує на роботу.
Ну, звичайно, що якісь перспективи трошки відкриваються.
Документи, а ПЛР-тест щось таке робили?
Ні.
Не робили, а вакцинацію теж не. Близько години жінку оформляли на митному посту Словаччини, її пропустили на територію іншої держави. Також разом із дітьми перетнути кордон прийшла Тімая Молнар. Вона проживає в Словаччині.
Ну, я рада, что
Ну, я рада, що відкрито, це точно. ПЛР-тест треба було нам зробити, зареєструватися на е-граніца, ми це все зробили. То, думаю, перейдемо. Мені на карантин треба буде піти, бо я не маю ще вакцини. Тому чоловік нас буде там чекати.
Зі Словаччини першою після відновлення роботи КПП Малі Селменці – Вельке Слеменце пропустили Віру.
Звісно, що рада. Ближче мені через цей граничний контроль ближче переходити до Ужгороду. Бо я не могла, взагалі сюди не приїжджала ці 8-9 місяців. Ну так частіше буду мати змогу сюди переходити до рідних.
Пішохідний пункт пропуску Малі Селменці – Вельке Слеменце не працював із 9 листопада 2020 року. Після відновлення роботи за перші 3 години тут перетнула кордон 21 людина, каже речниця Чопського загону Тетяна Кравченко і пояснює, як можна потрапити до Словаччини.
Біометричний паспорт і сертифікат вакцинації – це без обмежень, з самоізоляцією – це паспорт і от попередня реєстрація на цьому урядовому сайті, але рекомендують робити на території України, оскільки на території Словаччини в пунктах пропуску дуже слабий інтернет. Відповідно, якщо у людини не буде цієї реєстрації, її автоматично повернуть.
Нагадую, реєструватися на сайті Corona.go.sk е-граніца українцям потрібно з 3 липня. Усі нещеплені, які в'їжджають на територію Словаччини, мають піти на карантин до 2 тижнів. На п'ятий день вони отримують повідомлення для проходження ПЛР-тесту. Якщо він негативний, їх автоматично знімають із самоізоляції. Такі вимоги словацька сторона надіслала Держприкордонслужбі України. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.